Відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні скликано 62-гу позачергову сесію Золочівської міської ради. На засідання ради прибуло
26 депутатів.
Отже, маємо кворум і можемо розпочати засідання. Дозвольте засідання 62-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз хвилина мовчання, пам'ять про героїв, котрі загинули під час Революції Гідності, а також війні з російськими окупантами. Хвилина мовчання. Дякую.
Колеги, для ведення протоколу оберемо секретаря сьогоднішнього засідання.
Депутат Христина Піддубна.
Ставлю на голосування кандидатуру нашої колеги Піддубної як секретаря сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Бабінська, Будзивула, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Ластовський, Медвідь, Олійник, Первухина, Піддубна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай. Кого немає. Тютін, Халявка, Шаваровський.
За 27.
Прийнято рішення. Дякую. Шановна, прошу, колеги, оберемо двох рахівників для підрахунку голосів.
Депутат Тарас Гуджаровський і депутат Михайло Рудий.
Ставлю на голосування кандидатури наших колег Городовського і Рудого як рахівників сьогоднішнього засідання. Голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Будзивула, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Ластовський, Медвідь, Олійник, Первухина, Піддубна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Тютін, Халявка, Шаваровський.
За 27.
Прийнято рішення. Дякую. Є Торський. Колеги, є проект порядку денного, чи є зауваження до нього? Якщо немає, з вашого дозволу, на голосування в цілому. Гриньків за, Бабінська, Будзивула, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Ластовський, Медвідь, Олійник, Первухина, Піддубна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Тютін, Халявка, Шаваровський.
За 28.
Прийнято рішення, дякую. Колеги, є проект регламенту. Чи є зауваження? Якщо немає, з вашого дозволу, на голосування в цілому. Гриньків за, Бабінська, Будзивула, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Ластовський, Медвідь, Олійник, Первухина, Піддубна, Рудий, Саломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Сембай, Торський, Тютін, Халявка, Шаваровський.
За 28.
Прийнято, дякую. Переходимо до першого питання. Чи є бажаючі виступати із заявами та оголошеннями? Немає, дякую. Переходимо до наступного питання: внесення змін до показників бюджету. Доповідачем є Мудра. Прошу, Галина Зиновіївна.
Ми не всі питання проговорили на засіданнях постійних депутатських комісій, отже, прокоментуйте проект рішення.
Шановні депутати, на комісіях ми частково проговорили це питання, бо на чергову сесію обговорювали питання, але ще раз вам розкажу, що поступив лист до міської ради із проханням від військової частини А-7076 придбати 10 акумуляторних батарей для дронів.
Прошу уваги.
І є пропозиція виділити 99 тисяч 900 на придбання тих батарей. І від Золочівського водоканалу і на рішення, вчорашнє рішення комісії ТПНС виділити 322 тисячі на капітальний ремонт водопроводу по вулиці Лесі Українки, перехід методом горизонтального направлення буріння вулиці Бродівської в місті Золочеві. Там аварійна ситуація, в людей немає води і ліквідувати цю аварійну ситуацію. Пропозиція виділити 322 тисячі. Тільки ті дві позиції, решта питання будуть на черговій сесії від 6 червня.
Чи є запитання до Галини Зиновіївни? Дякую, Галина. Дозвольте, я з вашого дозволу ставлю це питання на голосування. Гриньків за, Бабінська, Будзивола, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Листовський, Медвідь, Олійник, Первухина, Піддубна, Рудий, Саламах, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Тютін, Халявка, Шаваровський.
За 28.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне питання – внесення змін до програм соціально-економічного і культурного розвитку. З вашого дозволу ставлю це питання на голосування відразу. Гриньків за, Бабінська, Будзивола, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Листовський, Медвідь, Олійник, Первухина, Піддубна, Рудий, Саламах, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Тютін, Халявка, Шаваровський.
За 28.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне питання – це внесення змін у наше попереднє рішення 3674 від 7.12.23 року про встановлення умов оплати праці міському голові. Чи проект рішення всім зрозумілий? З вашого дозволу ставлю на голосування в цілому. Я, відповідно, не голосую. Бабінська, Будзивола, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Листовський, Медвідь, Олійник, Первухина, Піддубна, Рудий, Саламах, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Тютін, Халявка, Шаваровський.
За 27.
Прийнято рішення. Дякую вам.
Наступне питання є про безоплатну передачу у державну власність відеопередавачів та антен. Будете ставити на голосування? Голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Будзивола, Горгота, Городовський, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кубішин, Кушнір, Ластовський, Медвідь, Олійник, Первухина, Піддубна, Рудий, Соломак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк, Симбай, Торський, Тютін, Халявка, Шаваровський.
За 28.
Прийнято рішення. Колеги, чи в різному хтось бажає виступити?
Це вулиці Об'їзна, там, де стоять світлофори, там колись були встановлені вказівники, зелені стрілки, поворот в місто на ЖД вокзал і в історичну частину міста. Тут їх відновити, там колись збили ті стовпи і ті стрілки.
Ага, перевозили великі вагончики, потягнули світлофори, а потім не відновили, так?
Коли червоне засвічується, щоб ті, хто їде направо, могли повернути направо.
Богдан Богданович, звернення до служби доріг, це дорога служби доріг, це вони ставили. Ну так, це не наші, це служба доріг.
Це перше. І друге, будь ласка, там при в'їзді в місто з сторони Львова і, напевно, з Тернополя стоїть вказівник «Золочівський замок 18 століття». Мені здається, що він 16 століття.
Так, З цього приводу керівник Львівської галереї також піднімав те питання на якомусь заході.
17-го.
Також звернення до служби доріг, це їхнє знакове господарство, це вони це робили, хай написали неправильно, хай поправлять. Дякую.
Ігор Михайлович, ще третє питання. Ми на бюджетній комісії неодноразово обговорювали питання ЦНАПу, що в нас немає державного реєстратора.
Так.
Нам
Серйозне, серйозне дуже питання не тільки на бюджетній комісії, на всіх нарадах це питання є на контролі. Є дуже важка процедура, аби той реєстратор відбувся, здачі іспитів тих. Тобто є якісь такі умови створені, як на мене, це абсолютно якісь корупційні умови. І оця людина, котра сьогодні йде, не здає цих іспитів, і от враз в раз це відкладається, це тільки в Києві можна зробити. Ну, там ціла купа проблем з цим зв'язана. З цього приводу я вже звертався до Асоціації міст, ми звернення робили, бо така проблема є не тільки в нас. От є реєстратор, навчений, нормальний, кваліфікований, він виїхав з тих чи інших причин. І сьогодні є другого реєстратора поставити, це не там взяв людину і поставив. Це треба, щоб ця людина склала певні кваліфікаційні іспити у Києві, а дорога до них туди є, ну, така якась ускладнена, що це не вдається зробити багатьом. От я...
Ми це розуміємо, але центр ОТГ і, знаєте, тут один рік, другий, третій.
Ну, отже, якщо ви знаєте якогось реєстратора, хто хотів би перейти до нас і працювати в нас, охоче приймемо.
Я, Юрій Михайлович,
Оля бере людей, вони готуються, їдуть, здають іспити і їх провалюють на іспитах. Та? І от воно так через те відбувається.
У нас так багато всьому.
Яка пропозиція?
Пропозиція, щоб керівник ЦНАПу, ну, хоче, знаєте, якщо треба підготовитись до тої здачі, щоб додатково залучили ще якихось людей, якісь курси пройшли, І таке подібне, але це треба зробити.
Абсолютно правильно, я аналогічно розмовляю. Це на нарадах, хто буває на нарадах, той чує. Так, і ми вже декілька разів, і в нас, бачите, те питання затягнулося, і неохота вивозити кошти в сусідні громади, бо це наші доходи в тому числі, і ми це чітко розуміємо. Але якщо ви насправді знаєте кваліфікованого фахівця, охоче приймемо, просто нема такого. І оголошення, і все.
Ще краще, який вже має, який вже пройшов курси, і вже ще краще, який вже пройшов курси, чи що.
Прошу? Так, питання дуже актуальне, Віталій. Ну, немає людини, все. Ще хто бажає? Колеги, порядок денний сьогоднішнього засідання вичерпаний. Я дякую вам, що ви прийшли, бо, власне, наша сесія зумовлена зверненням ВЧ 7076, щоб прискорити ці питання. Порядок денний засідання вичерпаний. Дозвольте засідання 62-ї позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.